Ніжне сонце, пляжі, блакитне море. Чи не про це ви мрієте кілька тижнів? Відпустки вже скоро. А поки ви все ще збираєтесь на роботу чи здавати екзамени, Гутен підготував для вас топ-5 літніх кліпів, які мають підсилити ваші бажання про те, як красиво провести літо. Відкриває топ від Guten Morgen Шакіра, а точніше її відео на пісню «Лока». Якщо ви ніколи не були у Барселоні, то після перегляду кліпу у вас може скластися враження, що це ледь не найкраще місто у світі, де можна провести літню відпустку. Четвертий щабель займає відео гурту Vampire Weekend. Кліп на композицію Holiday наочно описує, чим можна займатися літом із друзями. А точніше, чим можна займатися, коли в тебе у шафі завалялись костюми вікторіанської епохи, а у гаражі кабріолет. Бронзу топу від Guten Morgen отримують Kings of Leon за відео на пісню Radioactive. І хоча сюжет ролику не про дівчат у бікіні, кліп прекрасно наштовхує на думки про біганину босяка по траві, катання на велосипеді і зрештою на те літо, яке було у дитинстві. На другому місці відео зовсім молодого бенду із Каліфорнії The Waves, що у перекладі «Хвилі». А тепер збагніть, хто як не бенд із сонячного штату з такою назвою розповість краще про життя королів пляжів. Тисячі фальшивих баксів, діаманти, океан. І це лише незначна частина того, що є у відео на пісню Kings of the Beach. І от нарешті перше місце нашого топу. І тут одразу ж три головних герої – Кеті Перрі та дует електронщиків 303. Ніякого моря, пляжів Каліфорнії, звичних для відео місіс Перрі. Золото від Гутен Морген отримує відео з фонтаном, у якому зрештою будуть і Кеті, і електронщики. І ви, коли на вулиці почнеться справжнє пекло.
Take it personally, 'cause we were never in love.